Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі компанії elektromotor.com.ua. Сьогодні у нас такий відеоогляд бензинового генератору AKSA модель AAP 3500E. У нас на каналі вже є відеоогляд на даний генератор, але хотів також і про цю модельку з вами побалакати, розказати, в чим різниця, скажімо так. Справа в тому, що у даної моделі також є можливість заводження через ключ. У нас трипозиційний селектор є, режим виключено, режим готовий до роботи та запуск. Повернули ключ, потримали і завели. Все як у автомобілі. Також додатковою частиною є акумуляторна батарея, яка у нас допомагає саме створювати цей запуск. Як ви бачите, клеми від'єднані, це для того, щоб акумуляторна батарея не розряджалась. Тому, якщо ви, наприклад, не користуєтесь або у вас якась перерва, скажімо так, в експлуатації, також можете взяти собі на замітку, що треба від'єднати, щоб батарея у вас якомога більше тримала свій заряд. Тому в даному випадку ми можемо заводити як через ключ, так і через ручку нашого стартера. А так, якщо порівнювати з моделлю 3500 звичайною, вони тут досить схожі, у них і передня панель однакова, дві розеточки наші 16 А, заземлення бачимо. Бачимо у нас селектор подачі напруги, бачимо індикатор, на якому можна відстежувати вольтаж, частоту та кількість відпрацьованих мотогодин. Бачимо таку от лейбу, на якій у нас специфікація прописана. Бачимо, що він у нас 2,5 кВт, це у нас номінальна потужність, 2,8 максимальна. Вага його 48 кг складає. Також в комплектації до генератора ми бачимо воронку для мастила або для бензину, як вам буде зручніше, вороток для свічки. Бачимо також два штепселя. Вам не прийдеться шукати, щоб підбирати, наприклад, під дані роз'єми. Місткість даного паливного баку у нас 15 літрів, витрата на годину 1,1 літра. Якщо якась цікавить більш точна інформація, в комплектації до даного генератора у нас іде отака от інструкція на різних мовах. Досить багато тут цікавої інформації, якщо щось не зрозуміло, зможете побачити. Генератор досить якісний, тому що от дивишся, немає таких, знаєте, люфтів, фарба гарна, виглядає добре. Країна походження — це у нас Турція, тому товар досить якісний. Мені подобається, як він виглядає. Ось такий генератор. За таким генератором ви можете звернутися до нас в компанію elektromotor.com.ua за номером телефона 063 426 10 10. Ви можете звернутися у Viber. Ціни зараз на генераторі скрізь однакові, але якщо ви звернетесь до нас за номером телефона 063 426 10 10, то зможете отримати гарну ціну індивідуальну, гарний товар, гарну консультацію і зробити вдалу покупку. Тому звертайтеся до нас в магазин «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.